Мы пережили Советский Союз и дальше все переживем.
Вчера пошел, купил гречки, купил муки, риса, яиц, заморозил молоко.
Після цього на туалетної бумаги, ні?
Так а зачем? Есть газета.
Закрыться в бункерах и сидеть дома. Телевизоры повыключать, интернет отключить, все. И паники точно ни у кого никакой не будет.
Пандемія, економічна криза, загострення локальних конфліктів, загроза нової хвилі біженців в Європу, апокаліптичні сценарії для когось вже не здаються художнім вимислом. Спокійно, це не паніка, просто цікаво. А до чого ж готуються кияни?
Чи є у вас якась стратегія на випадок апокаліпсису?
Ну, чесно кажучи, не розглядала такі варіанти.
Немає.
Немає ніякої стратегії. Я не боюся апокаліпсису. Що? Нащо боятися?
Конечно, есть. Надо быть на позитиве постоянно.
Ну, у меня есть вариант вообще-то, да, уехать на запад, в Европу. Есть такой вариант.
Сидеть дома. Все.
Снимать видео на улице. И сидеть дома. Монтировать.
Створимо свою постапокаліптичну банду, будемо красти шини.
В Киеве немного страшно оставаться.
Куди їдете?
К сестре своей в Сумскую область.
В Сумській області не так страшно, як тут.
Там город маленький, <laughs> поэтому там не так страшно, да.
Я надеюсь, что все будет хорошо, если честно. Вот это вот 2-3 недели будет пока еще такая небольшая паника, но я надеюсь на лучшее.
Я от порадьте щось людям, які панікують, щоб залишатись такими спокійними, як ви.
Не треба панікувати. Вже своєю життю, нормальною життю.
Не знаю, коли людина панікує, то вона якось робить необдумані речі. Я думаю, просто треба жити, як і жили далі.
Хорошее настроение, в первую очередь.
Пить антистресс.
Пить алкоголь.
Да, есть гречка.
Покупать туалетную бумагу.
Ну, просто сохраняйте спокій, да и все. Я не знаю, смотрите хорошее кино, читайте книги и сохраняйте спокойствие.
Просто свідомо ставитись до ситуації, яка виникла, і для себе особисто вирішити, як там себе убезпечити. Якщо є якісь там проблеми, то їх потрібно вирішувати адекватно і свідомо.
Які взагалі от вірогідні сценарії очікують нас найближчим часом?
В принципі, я думаю, що будь-який кризис, там, який зараз ми маємо, він в будь-якому випадку потім налагодиться все і все буде добре.
В течение 10-12 дней, мне кажется, как раз пройдет инкубационный период, и тогда мы в соцсетях, по телевизору, в интернете услышим о большом количестве заболевших и погибших. Мародерство, если совсем все плохо, будет мародерство. Ну, можно еще поснимать.
Дисциплина у нас нулевая, поэтому так же, как и в Италии. Поэтому, наверное, что-то будет.
Подходящий сценарий – это Италия. Это вполне возможный сценарий для Украины, к сожалению. Понимаете, состояние нашей системы здравоохранения, оно не позволяет делать хорошие прогнозы.
Я думаю, що зараз почнеться більше грабувань, різних отаких розбійних нападів, тому що багато людей втратили роботи, залишились вдома.
У багато у кого нема стабільності.
Є у вас якась умовна тривожна валізка, в яку що входить?
Ну, у мене валіза завтра завжди стоїть, бо я часто переїжджаю, але зараз не так склалося, що я не переїжджаю, тому, в принципі, умовно вона є. <laughs> Це зазвичай документи, якісь там речі, які кожного дня мені необхідні, і такі якісь побутові речі.
К сожалению, нету.
Есть список.
І що туди має входити?
Туда должны входить и первые ну, медицинские средства, которые используют. Первое — это тот же активированный уголь, парацетамол, потому что температура поднимается. Активированный уголь на случай, вдруг желудок чего-то не воспримет. Бинт, марля, вата, чтобы можно было лицо защитить, антисептик, спирт.
Зубочистки.
Ну, еда какая-то, конечно же. Консервы, они дольше всего портятся. Крупы, макароны.
Принтер и ноутбук. <laughs>
Ну, если будет тотальный этот самый, то деньги, наверное, никому не нужны будут. Туалетной бумагой будем рассчитываться.
Люди розуміють, що за будь-якого розвитку подій в першу чергу мають розраховувати на свої сили і, звісно, не втрачають оптимізму, бо що-що, а сарказм і жарти поки успішно рятують нас від паніки. Але не всіх.